Коли в Україні оголосять воєнний стан, що заважає Петрові Порошенкові продати кондитерську імперію «Рошен» і як прожити в Україні на мінімальну зарплатню? На ці не тільки запитання сьогодні відповідав президент України. Від вікон питала Юлія Янчар. Дивімося.
Петро Порошенко.
Він не змусив на себе чекати. Прес-конференція починається вчасно. Відносно недовге вступне слово, і журналісти спілкуються з президентом. Незважаючи на інфляцію і більше як стовідсоткове здорожчання долара за останній рік, мінімальна зарплата наступного року практично не зміниться. Як прожити на тисячу двісті гривень, не знає і президент.
Як е, прожити на е, тисячу двісті гривень мінімальної заробітної плати? Е, Впевнений в тому, що в Європі на ці, на ці гроші не проживеш. І у нас, і у нас непросто. І єдине, що ми можемо зробити, це те, щоб у нас мінімаль, на мінімальну заробітну плату ніхто не жив. Парламент прийняв, на мою думку, дуже сміливий крок, який зараз створить можливості для детінізації виплат, в тому числі і виплат в конвертах.
Поки країна вчиться жити по-новому в режимі тотальної економії, я цікавлюсь президента, коли по-новому заживе і він.
Коли ви врешті продасте Рошен і П'ятий канал?
П'ятий канал не продам. І не обіцяв. І, можливо, найбільша критика роздається з п'ятого каналу. Мені, наприклад, це є абсолютно комфортним. І дуже дякую вам за дуже пряме і гостре запитання. Щодо продажі Рошену, була укладена угода. В умовах війни продати нічого неможливо.
Скільки ще триватиме війна, президент не знає. Він сподівається на зустріч з Путіним в Астані у багатосторонньому форматі за участі Німеччини та Франції вже на початку січня. Там обговорять втілення мінських домовленостей. Нічого особливого Порошенко не вимагатиме.
Перекриття кордонів і вивід іноземних військ з нашої території. Як тільки війська будуть виведені, ніякого конфлікту не буде.
А поки і надалі триватиме режим припинення вогню. І тільки за умови, якщо терористи провокуватимуть, українським військовим можна давати відповідь. Саме під час прес-конференції надійшла звістка з Донбасу. Донецький аеропорт знову штурмували терористи. Троє кіборгів загинули. Однак навіть попри провокації президент, як головнокомандувач, наголошує, наступальних дій не буде, бо сили нерівні.
Навіть якщо би у когось була думка щодо наступу, сил для наступу у нас на сьогоднішній день не вистачає. Воєнного вирішення питання по Донбасу не існує. І так зверхньо, знаєте, казати, що давайте пішли в наступ. Дорогі мої, я відповідальний український президент. Режим припинення вогню працює.
Без режиму припинення вогню неможливо було б звільнити з полону понад півтори тисячі українських військових, каже президент. А поки відносний мир триває, Порошенко перед журналістами підписує закон про скасування позаблокового статусу. Про вступ до НАТО поки мова не йде, поки Україна сама не доросте до НАТО.
І тоді, коли Україна буде відповідати цим критеріям, Найбільш вирогідно це буде зроблено в рамках виконання стратегії двадцять двадцять протягом найближчих п'яти-шести років народ України визначиться щодо членства в НАТО.
Наостанок зустрічі президент анонсує укладення угоди України з Росією про постачання і електрики, і вугілля.
Ми нарешті маємо можливість купляти вугілля в Росії, на жаль, за валюту. Але це все рівно буде е, набагато дешевше. Ми дійсно будемо купувати в державних підприємств, в тому числі, які видобувають е, вугілля на тимчасово окупованій території, з контролем того, що ці гроші використовуються виключно на заробітну плату шахтарям, українським громадянам. Контрабанди вугілля буде поставлено край.
А якщо в Україні запрацюють енергоблоки на кількох атомних електростанціях, зокрема Запорізькій і Хмельницькій, новий рік Україна зустріне зі світлом. Юлія Янчар, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.